Маруська,
Черкащанка Тетяна Вікторівна дбає про безпритульних тварин поблизу свого дому. Каже, незалежно від пори року виносить їм їсти і пити. У спеку, додає, частіше оновлює воду.
Водичка – це для котів, для собачок. Як я виходжу зі своїми животними гулять, я постійно під кожним деревом стараюсь поставити коробочку і налити туди водички.
Сусідка пані Тетяни теж турбується про тварин. Розповідає, попри проблеми зі здоров'ям, дбає про стан будиночка, в якому мешкають дворові коти.
вода воно у мене, дивись, воно одна стоїть. Ось, о, постой, це я тільки що поміняла.
Черкащанка пані Катерина працює у кафе, що у центрі міста. Каже, щодня влітку ставить ємності з водою для котів біля свого місця роботи.
Багато безпритульних тварин ходить, також у дворі багато котиків. Люди їм виносять їсти, але часто забувають про воду. Але е, в спеку таку літом е, котики та собачки часто опиняються під загрозою смерті через зневоднення.
Волонтерка Яна Тябут розповідає, тварина без води зможе прожити лічені дні. Чимало черкащан годують котів і собак, але налити води, додає, здогадуються не всі.
У нас був випадок минулого року, коли нам довелося мешканцям одного з будинків на вулиці Благовісній пояснювати, що котам потрібно ставити воду. Це було таке видовище, коли люди поливають газон біля будинку зі шланги, а просто коти підходять і жадно злизують цю воду з асфальту.
Через густе хутро тварини важко переносять спеку, тому доступ до чистої води влітку для них питання життя і смерті, говорить ветеринар Юлія Чередій. І додає, застояна вода із калюж або стоків може стати джерелом інфекції.
У тварин не така ж доскональна система терморегуляції, як у людини. Тварини, коли їм спекотно, у них терморегуляція, тобто випаровування рідини залишкове відбувається через подушечки лап, через низ живота і тоді, коли тваринка дихає. Тому їм дуже жарко, так, і можуть бути і обмороки, і може бути зневоднення.
Черкащанка Ганна Кравченко каже, хоче, щоб до її справи долучалося більше черкащан.
Без води вони не бувають ніяк. Ну, тільки я можу налити, більш ніхто не налє.
Олеся Омельченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.